Відео знято для каналу Exist точка ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення з електричним двигуном та акумулятором ємністю шістдесят чотири кіловат години. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist точка ua ось таку ось щітку склоочисника фірми Tempest. Це, наскільки я зрозумів, тайванська фірма, яка в принципі користується популярністю в Європі та Азії. Так, ось каталожний номер, кому необхідно. Це права щітка склоочисника, тобто та, що з пасажирської сторони. Тобто ось ця. Так, дивимося, що тут у нас по упаковці. Розмір її шістнадцятий або чотириста десять міліметрів. Ось така упаковка. Він, в принципі, ця щітка невелика, ну, невеликий такий розмір. Ну, скільки, чотириста десять, це сорок один сантиметр. Тут по коробці якісь характеристики є, що там і в сніг, і в дощ, і всі. Каталожний номер знову. Графіт, це, я так розумію, резинки покриті графітовим покриттям. Так, ось так виглядає це все. Все, більше нічого цікавого на коробці немає, тому давайте поглянемо, що там всередині. Дістаємо щітку, тут ще навіть декілька кріплень іде в комплекті, як я розумію. Ну да. Так, різноманітні кріплення, але е, у Hyundai Kona у цієї моделі кріплення звичайний гачок. Тобто, е, ось це, я так розумію, що тут на ньому зараз діти, те і є наше кріплення. Отже, що тут по самій щітці? Давайте розглянемо, що тут у неї цікавого, не цікавого. В принципі, зроблено гарно. Е, пластик такий полуматовий, полуглянцевий, трохи блистить, але не дуже. Кріплення, я так розумію, на ось таких кліпсах, кнопочках, тобто натискаємо і відкриваємо захисне, захисну скобуцю. Ну і ось тут уже саме наше кріплення, гачок знаходиться. Сама щітка під захисним таким чохлом. До речі, колір такий, наче і справді графітовий. Не чорний, а такий темно-темно-сірий, ну, самої резинки.
Отже, давайте знімати наш старий. Ось наш старий, він вже е, погано стирає, змиває, е, тому його необхідно замінити. Залишає сліди, розводи, е, полоски, такі негарно. Отже, для його заміни спочатку відгибаємо е, щітку від скла з його кріпленням, потім натискаємо так само тут ось кнопочки, натискаємо на них. Ось скобу зняли і тягнемо саму щітку вниз до лобового скла або до капоту. Ось. Стягнули і потім вверх вже через це, ось цю скобу витягуємо його. Все, тепер беремо наш новий. Кріплення ми вже відклоцнули. І зараз як нам треба, а ось так. Заводимо спочатку ось цей фіксатор, і потім ось, наче потрапив. Заводимо сам, саме кріплення. Якщо ось так як у мене, давайте спустимо. Якщо як у мене ось відпала ось ця кришечка захисна, нічого страшного, вона тут кріпиться е, на ось таких ось, бачите, е, направляючих, тому воно нічого не відламалось, воно все нормально. Ну і щоб ставити назад, треба трохи відігнути ось так ось щітку. Ось, а воно вже саме потрапило. Ось бачите, там такі направляючі, і вони тримають. Все, закрили, перевірили, щоб все, все закрилося. І не забуваємо зняти ось цей захисний чохольчик. Зняли, все, поставили щітку на своє місце. Все гарно, прилягає. Давайте протестуємо. Отже, ми в салоні. Он трохи видно нашу нову щітку склоочисника. І давайте спробуємо, як вона буде протирати. В принципі, розводів немає, полосок якихось немає. Все гарно стирає. Давайте ще раз.
Ну, як бачите самі, все гарно стирає, краплин жодних немає. Ну, ось це краплини, це потрапляють від лівого склоочисника. Все, в принципі, заміну завершено.